Уявіть собі таку картину. Тисячі солдатів НАТО, танки, найсучасніша техніка. І все це, ну, просто зникає з поля бою за лічені години. І ні, це не сценарій якогось фільму, це те, що насправді сталося в лісах Естонії. І от сьогодні ми якраз і розберемося, як одна єдина технологія, можливо, назавжди змінила самі правила війни.
Ось ця цитата, як на мене, ідеально передає всю атмосферу. Справді, забудьте про гучні вибухи і рев моторів. Нова війна, вона інша. Це тихе дзижчання дронів десь там у небі і холодний, знаєте, такий безпристрасний блиск коду на екрані. Коду, який вирішує долю тисяч солдатів.
Це не просто емоційний вигук, це слова професійного військового, людини, яка в одну мить усвідомила увесь її досвід, вся ця потужна броньована техніка, все це щойно перетворилося на пил, просто ніщо перед новою цифровою реальністю.
Так що ж там такого сталося? Що могло змусити досвідченого офіцера НАТО, ветерана, вимовити такі слова? Ну що ж, давайте розбиратися. Для цього перенесемося на військові навчання під назвою «Їжак-2025».
І тут одразу забудьте про класичні засідки. Ну, знаєте, з розтяжками, кулеметними гніздами, все це в минулому. Те, з чим зіткнулися сили НАТО, було чимось абсолютно новим. Це була цифрова пастка. Невидима для ока, але абсолютно смертельна. І з неї було просто неможливо вибратися.
Просто подивіться на це співвідношення. З одного боку, тисячі солдатів, танки, вся міць професійних армій Британії та Естонії. А з іншого – 10. Всього 10 українських операторів. І їхня зброя – це не автомати, це джойстики та екрани. Така асиметрія сил, ну, вона просто вражає, правда?
Навчання мали таку, знаєте, символічну назву «Їжак». І вони дійсно поставили перед НАТО справжню дилему, дуже схожу на зустріч із цією тваринкою. Будь-який рух – і тобі боляче. От тільки ніхто навіть не уявляв, наскільки точною виявиться ця метафора.
Отже, давайте трохи про контекст, щоб було зрозуміло. Це були одні з найбільших навчань НАТО в регіоні. Уявіть, 16 тисяч учасників. Головна мета – перевірити готовність до так званої конвенційної війни. Тобто класичної – танкові прориви, маневри піхоти, арт-дуелі. Все мало відбуватися, як то кажуть, за підручником.
І ось тут ми підходимо до ключової помилки, до фундаментального припущення, на якому будувалася вся, абсолютно вся тактика. Густий ліс – це найкращий друг солдата. Він сховає всіх – і танк, і піхоту. Ну, як виявилося, цей підручник, він безнадійно застарів.
І причина, чому ліс раптом перестав бути надійним укриттям – це технологія. Український підрозділ привіз з собою систему під назвою «Дельта». І ця система перетворила поле бою на, знаєте, на таку прозову шахівницю, де кожен хід противника видно як на долоні.
Отже, система «Дельта». Її найкраще описує фраза «колективний військовий розум». І це важливо, бо це не просто якась там цифрова карта чи програма для наведення. Ні, це цілісна, інтегрована система, яка бачить, аналізує і, головне, діє. І робить це швидше за будь-яку людину, швидше, ніж цілий штаб. А як це працює? Насправді все геніально просто і водночас лякаюче ефективно. Уявіть, рої дронів з тепловізорами безперервно сканують територію. Далі – штучний інтелект. Він аналізує весь цей потік відео, знаходить цілі, танк, БМП, штаб і миттєво передає координати туди, куди треба. А людина в цьому ланцюжку, вона, по суті, лише підтверджує рішення.
Який же результат роботи цієї системи? А ось такий. Умовно знищено два батальйони НАТО. Два! Це ж понад 1000 солдатів. Два повних, чудово оснащених батальйони.
І все це менш ніж за добу, тобто менш ніж за 24 години. Швидкість, з якою ціла традиційна армійська структура втратила боєздатність, просто шокувала абсолютно всіх спостерігачів. Гаразд, а що з технікою? 17 одиниць важкої техніки, тобто танки, бойові машини піхоти, все це було виявлено і, відповідно, умовно знищено. І ось тепер найголовніше – усі ці цілі, всю цю техніку, все це виявила і, скажімо так, нейтралізувала група з 10 людей за півдня. Просто, просто вдумайтеся в цю ефективність.
Але ці шокуючі результати – це ж не просто цифри в звіті, вони свідчать про щось набагато більше, про фундаментальну зміну в самій природі війни. Тож давайте тепер перейдемо від того, як це сталося, до того, що все це означає для майбутнього.
Отже, головний висновок, мабуть, такий – сховатися більше неможливо. Все. Крапка. Ліси, туман, навіть ніч. Все, що століттями давало прикриття, тепер не працює. Якщо щось випромінює тепло, якщо щось рухається, його видно.
Нова реальність виглядає приблизно так. Більше немає жодних сірих зон чи сліпих плям. Тепер є лише одна зона – зона повного, тотального цифрового спостереження.
І військові аналітики, як от Стен Рейман, це підтверджують. Це, по суті, вирок для класичної тактики. Будь-який маневр, будь-яке скупчення військ – все це миттєво фіксується і миттєво стає ціллю.
І все це змінює не просто тактику на полі бою, це змінює саму філософію, можна сказати, сам код ведення війни.
Головний урок навчань «Їжак» насправді дуже простий. Кількість танків і солдатів, тобто заліза, перестає бути вирішальним фактором. Тепер набагато важливіше те, чий алгоритм швидший, чия мережа стабільніша і чий сигнал неможливо заглушити.
Ось це, власне, і є майбутнє. Війна все більше перетворюється на боротьбу не м'язів, а інтелектів, не фізичної сили, а обчислювальних потужностей. Перемагатиме той, хто швидше обробляє інформацію і хто швидше ухвалює рішення.
І все це підводить нас до одного, мабуть, головного питання. Якщо сховатися більше неможливо, якщо кожен твій рух відстежується, чи готові наші армії, наші суспільства та й увесь світ до такої абсолютної прозорості? І що станеться, коли ця технологія потрапить, скажімо так, не в ті руки? Це питання, воно поки що залишається без відповіді.